Зустрічаємо на партнерському СТО в місті Києві. Це Audi A чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року, два літра бензин на повному приводі Quattro в комплектації Premium Plus, і це в нас перехідний рестайлінг. Комплектація у нас передні, задні парктроніки, максимальні фари, є в нас зовнішній S-Line пакет, безключовий доступ, е- люк, коричневого кольору сидіння, кермо з підігрівом, електронна приборка, велика мультимедіа, підігрів е- передніх сидінь, підігрів задніх сидінь і також трьохзонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль присутній. Коротше, друзі, це А чотири, вона жирна, в преміум плюсі та з допами. Ось така в нас ситуація. Безпека в нас не спрацювала, як бачите, ремені спрацювали і спрацювали, причому всі, тому треба всі їх знімати і міняти піропатрончик. Килимки приїхали. Пошкодження. Це заднє пошкодження, бачимо, без криміналу. Поміняємо задню панель багажника, кришку багажника, купуємо бампер, все це ставимо, збираємо і віддаємо повністю готовий автомобіль, похімчищений після ТО на обліку нашій клієнтці. Ось так, друзі. А якщо ви хочете знати ціну під ключ даної Audi A чотири, ставте плюс в коментарі під цим відео.